Новий рік зустріли бажання, загадали і чекаємо, коли воно почне виконуватись. Та з цим доведеться трошки почекати, бо насправді синя дерев'яна коза поки що не перебрала прав на керування у попередника коня. Аказується саме що ми зараз ще в году дерев'яної лошаді. до 18 февраля включительно. И только с 19 февраля у нас начинается год деревянной козы. Тогда будем встречать восточный новый год 19 февраля. И он должен принести и трудности, І щастя, і це не секрет, тому що ми всі розуміємо, що жизнь прожити – не поле перейти. Коза тварина неоднозначна, з одного боку лагідна і ніжна. Та якщо щось піде не так, може вдатись до впертості, коли цього зовсім не потрібно. Тому людям досвідчений нумеролог Тамара Щепкіна радить не йти на поводу негативних якостей кози, не намагатись пройти в зачинені двері, оскільки це добром навряд чи закінчиться. Особливо не варто втрачати пильності деяким знакам. за схидным календарем если говорить о знаках значит здесь в основном неплохо для каждого знака восточного гороскопа но нужно иметь в виду что могут достаточно серьезно драконы змеи собаки Це я перечисляю те знаки цикла, котрим э, все час угрожает сама коза для того, щоб за рулем или в машинах, или на транспорті були весьма осторожними. І головне, яким цей рік видасться для України, чи варто чекати, що ситуація найближчим часом стане кращою? Ми отримуємо число 4. під этим числом. Работает вся Украина. Что несет четверка? Прежде всего, это труд. Труд во имя добра. Что такое для нас добро? Это то, чтобы посеять мир на Земле. И если мы понимаем правильно ситуацию, мы стремимся все воедино к тому, чтобы мы нашли то, единение, которое нам нужно, сплочение. Почему? Потому что оборотная сторона числа 4 – это испытание. То есть никто ничего не говорит, что мы через испытания прошли. Испытания еще будут. Год весьма тяжелый для Украины. Но если мы сплочены и если мы трудимся, все будет так, как нужно нам. То есть На благо нашої країни. чернігівці також переживатимуть різні випробування. Головне, що побажала Тамара Щепкіна, всім нам вміти об'єднуватись і виступати єдиним фронтом, аби зміни в Чернігові не просто настали, а вони принесли позитивні зрушення.